До російського вторгнення R G M Group – одна із найпотужніших компаній Сумщини, лідер в галузі дорожньо-мостового будівництва. Сьогодні розширює свою діяльність у новому напрямі – цивільне будівництво, відновлення і зведення нового житла, об'єктів промислової та соціальної інфраструктури. Це ключовий вектор для повоєнної відбудови України і Сумщини на найближчі десятиліття.
Ми проєктуємо, е, у нас свої бригади е, дорожні, у нас свої б- бригади мостові, е, у нас свій е, транспорт, у нас своя спецтехніка, тобто повний цикл е, ми закриваємо е, своїми потужностями.
Що R G M Group може гідно зайняти цю нішу діяльності, в компанії довели, відбудувавши власне підприємство після російського ракетного удару в березні минулого року. Зараз у компанії працює сто вісімдесят спеціалістів. Однак новий напрям діяльності – цивільне будівництво – потребує значно ширшого переліку професійних кадрів. Їх цільова підготовка за сучасними технологіями – мета партнерства R G M Group і СНАУ.
Нам ніколи ждати, скажімо так, п'ять років. Ми готові зараз з вами е, іти поруч, е, пліч-опліч. Ви навчаєте, ми інвестуємо, ми е, також десь допомагаємо навчати, показувати цю практику.
Співпрацю СНАУ з компанією R G M Group торік у лютому перервало російське вторгнення. Але сьогодні партнери знову за круглим столом. Ректор СНАУ Володимир Ладика говорить про успішно напрацьовану модель співпраці факультетів університету з бізнесом. Компанії забезпечують навчальні лабораторії університету технікою, підтягують викладачів до вимог сучасного виробництва. Таким чином інвестують самі в себе. Студенти вже з другого-третього курсу разом з куратором опановують цільову підготовку під виробничі потреби конкретного підприємства і так отримують своє гарантоване робоче місце у компанії.
Ключ до нашого з вами буде успіху – це дуальна освіта. Коли е, само підприємство, розуміючи, наскільки важливі працівники, ну, перш за все, інженерної групи і управлінської, дає можливість в процесі практики навчатися. Ця формула, вона, вона вже відпрацьована. Її треба пристосувати до, ну, особливостей самої компанії. Ви будете розширювати від дорожнього будівництва, переходити в звичайне будівництво. Для нас це просто, просто супер.
Вже сьогодні компанії R G M потрібні спеціалісти для проєктувальних, земельних, інженерних, будівельних та цілого ряду інших робіт. Адже R G M Group отримала право на два масштабні проєкти відбудови у сфері цивільного будівництва.
Ми виграли два тендери. Е, Уже ми почали з жовтня місяця виконувати роботи. Один е, проєкт – це будинок житловий в е, Тростянці, п'ятиповерхівка на шістдесят квартир. І буквально вчора ми підписали договір, ви- виграли тендер. Е, Це відбудова вокзалу, Ж Д вокзалу в Тростянці.
На факультеті будівництва і транспорту СНАУ готові до практичного опрацювання пропозицій компанії R G M.
Відбудова – це головний напрямок, можна сказати, нашої подальшої роботи, тому що ми розуміємо, що ми будуємо для себе, будуємо для, для наших дітей, і наскільки якісно ми відбудуємо нашу країну, це також залежить від того, наскільки якісного фахівця ми підготуємо для тієї ж самої компанії R G M.
Конкурс грантів для студентів від R G M. Їм пропонують проявити свої знання і креативний підхід у трьох проєктах, які запланували на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки топ-менеджери компанії.
Це, наприклад, проект «Є відновлення», де ми хочемо побудувати житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб. Також у нас є проект торгівельного майданчику та проект благоустрою нашої бази виробничої, де ми хочемо зробити там ландшафтний дизайн, спроектувати будівлі, побудувати і до того ж забезпечити і робочими місцями. Ті люди, які нам ці проекти допоможуть виконати, ми відразу їх і працевлаштуємо до нашого підприємства.
У підсумку обговорення за круглим столом згенерували нові ідеї і нові точки дотику компанії R G M Group і СНАУ.
Цивільне будівництво в базі будівельного факультету є основним. Вдала комбінація те, що витребувані і архітектори, витребувані і економісти, юристи. Я впевнений, що от якраз зацікавленість у молодих людях, які сьогодні набувають фах не просто в університеті, а разом з такою потужною компанією, як R G M, це і є формула успіху.
Вже в грудні та другій половині січня дві тисячі двадцять четвертого року сторони запланували перші робочі зустрічі для складання спільних планів і навчальних програм для цільової підготовки спеціалістів з числа студентів СНАУ на замовлення компанії R G M Group.